Мене постійно називають занадто, занадто емоційна, занадто гучна, занадто чутлива, занадто мрійлива, наче мене завжди забагато для цього світу, і я вчуся себе зменшувати, тихіше говорити, менше хотіти, не відчувати так глибоко, але щоразу, коли я себе стискаю, наче втрачаю частину себе, боляче так жити, ніби потрібно весь час просити вибачення за своє існування. Твоє занадто – це не вада, це життя, яке тече в тобі повною річкою, це твоя особливість, твоя сила, твоє сяйво, твої емоції – це здатність відчувати глибше, твоя гучність – це голос, що хоче бути почутим, твоя мрійливість – це двері у світи, яких інші можуть не бачити. Занадто – це лише занадто для тих, хто не готовий зустріти справжнє. Ти маєш право бути яскравою, навіть якщо комусь це коле очі. Спробуй сьогодні не приглушувати себе, скажи, що думаєш, відчуй, як відчуваєш, мрій без кордонів. Пам'ятай, що твоє занадто для когось саме те, що надихає і зцілює. Ти прийшла не для того, щоб вміститися, ти прийшла, щоб світло ширилося від тебе.